Розробники Геншину переграли Майнкрафт, все зрозуміло, окей. Чел червоний! А, ти що з'їв? Я впердолю, це якийсь острів фатуїстів, я не знаю. Кинь молодий, я не хочу в тюрму, ну що ти таке, я не знав, вибачте. Hello. Пройшла вже більша частина версії чотири точка один, а я ще, як вам це м'яко так сказати, навіть не відкрив карту. Мене трішечки підзадовбало записувати сюжетку, і я вирішив... Ух ти, що ти, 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 тихо. І я вирішив, що запишу просто, як я досліджую світ. Я ще не був там ні разу, тому мені буде досить інтересно подивитися, що там таке сікоє. Давайте відправимося на найближчий телепорт і підемо активовувати статую Архонта. Як бачите, мій Різлі трішечки, трішечки не прокачаний, тому він буде получати мандаринки або пілінки. Ладно. Що це таке? У мене таке враження, що вони собі якусь музяку слухають і тут прям так кайфують. Давайте активуємо першу статую. Нові... <gasps> What the fuck? Що це за куби? Розробники Геншину переграли Майнкрафт, все зрозуміло, окей. О, прикольно. П'ять телепортів і три з них під водою. У нас тут вже ззаді є якийсь квест. Я не знаю, я не хочу його починати поки що, мені на нього начхати. Мені потрібно активувати ще декілька телепортів. Наприклад, ось цей. Це новий мобік, я його бачив в безодні. Мені інтересно, що ось це таке. Так, тут є метелики, давайте мені їх сюди. О, заагрився. Блін, довго ми його мучили, що з нього взагалі випадає? Блін, якийсь прикольний такий бро. Це що, це око бога Тарталії? Чекайте, де, де ця фігня падає? А, ось. Блін, ну погодьтесь, ну дуже схоже на око бога Тарталії. У мене воно ще десь повинно бути. Подивіться. Це? І ось це. Ну це ж одне і те саме, можна сказати. Я б сказав, що навіть ось ця штука, яка падає, вона навіть попіж ліпше виглядає. Ладно. Так, що ось це таке? Тебе треба якось вдарити, чи що? А, та. Ульта! Я здох!
Оце так несподіванка.
Ага, тобто це сундучки запечатані якісь бульці.
Буль-буль-буль-буль-булька,
Все, Різі, більше не здихай. Мандаринки. А я казав, що ми будемо получати мандаринки. Що це? Ага, фатуйчики. Опа, а ти що з фатуйчиками зачекінулась?
булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, булька, булька.
Ледве їх вбив, боже. Блін, по кількості загадок, скільки тут надобавляли, я бачу, буде... What the fuck, man? А, блін, вони вже були. Ні, ну ніфіга собі, я скажу, він модний. О, чел червоний! А, ти що з'їв? Хрена собі вони кайфують, ви це бачите? Блін, мене таке враження, ніби всіх пташок в цій версії музяка якась грає в наушниках. Блін, ще один червоний. Іди сюди, мелкий. А, а чекайте. Пук. Хе-хе, сюди його. Опа. Охренеть, отак з одної тички?
Я ще паралельно по міні-карті буду дивитися, де є жучки для різлі, тому що це потрібно. О, я вже два місяці пройшов, бляха-муха. Дойдемо до, до телепорту і зараз вернемося. Блін, і знов ці фатуї. Чому їх так багато в цій версії? Що за... Нема такого враження, що він зараз зірветься. Якісь блатні лебеді. Це, звичайно, вам не муштацькі голубі різ. О, ля, які. Сюда!
До сраки.
Е-е-е-е, він ультанув. <laughs> Куда полетів? Так, і нам ще якось дивовижним чином потрібно піднятися ось туди. Я передолю, це якийсь остров фатуїстів, я не знаю. Ще й оцих нових челіків. What the fuck? What the fuck, man? Покойся, дамочку, веу. Десь тут повинні бути жучки. Таня де? Ось тут бачу двох. Сюди молодих. Так, і що ж там? Фатуї, як неочікувано. Блін, а тут якась ніби база їх. What the fuck? І тут фатуї. А я не буду, я просто біжу наверх, мені начхати. Можливо, де побачу жучка, то зразу його залутаю. Мені тут робити нічого. Це їм, напевно, обідно. А, ну але тут досить так цікаво, блін. Всякого різного багато. Так, де мої чертяки сховалися? А, ось вони. Сундучок мені здибали. Подякував за халявні примигімчики. Давайте тоді на ось цей телепортик, він буде ближче. Ну, краєвиди тут шикарні. Мондштадт на максималках, я б сказав. Та ладно, не граємо, що ми будемо літати. Тут підводний світ все-таки як ніяк. Бульк. Опа. Офігеть, це що таке? А нічого не буде, якщо я підпливу ближче, мене там не заарештують?
A few moments later.
Я просто хотів поплавати. Ей, молодий, я не хочу в тюрму. Ну що ти таке, я не знав, вибачте. О! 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 Ля! Тепер і малий є. А він кайфує прям, дивіться. А, чертяки, що ви робите, блін? Ладно, кайфуйте собі далі. Це крабіки. Бачу телепорт, не бачу перешкод. Опа, а це щось новеньке. У мене ще такої штучки не було. Що вона робить? Давайте перевіримо. Ага. Туз піковий, я поняв. Блін, тут всякого нового понадобавляли, я ще до старого не привик. Ти що таке? Тебе можна вдарити? Тебе можна вдарити. А тебе можна вдарити? Тебе можна вдарити. Я не хочу читати е, опис до всяких здібностей. Це не цікаво. Цікаво все що, цікаво все правильно, самому. О, бачу вон ворогів, не бачу перешкод. Ходіть сюди. Так, давайте телепортик активуємо. Де? Е-е-е, стояти. На. І що буде? Ось як це працює! Прикол, десь так, де сюди. Тримай. Кайф, ні? Блін, ні, ну мені вообще подобається. Так, мені потрібно якось потрапити на дно. Мені здається, я знаю, кудою. Уі! Рибки, біп-біп! Дурак на зустрічну полосу виїхав. У! You spend my here right now, right now, I just... О, і телепортик остатньо активували тут ніби. Чітко? Чітко. Новий бос. Ні, мені його не потрібно, так що по приколу йому давати пі також не будемо. Йдемо активуємо тоді наступну нашу статую архонтів. Опа! Баніхоп. А, не рухайте. О, ні-ні-ні-ні, чувак, ну ти сам напрошуєшся. Блін, за ними так цікаво наблюдати. Давай його сюди. Опа, ну давай подивимося на краєвид.
Вау, тільки я дивився взагалі в іншу сторону. Але погоджуюсь, виглядає це якось незвично, що ли. Нам треба вище як. Блін, тут по дорозі ніде нема телепортів, щоб я потім не вертався. Бо якщо є, було би доволі непогано. О, начаклував, провіряй. Так. Давай його сюди. Міняємо пачку, тому що різлі ми, звичайно, трохи побавились, побігли прикольно, але.
До сраки.
Так, все, сигнатурна пачка для пригод. Блін, скільки тут пташок. Шкода, ви не голуби. О, пацки зі стрижечками. Оп, оп, оп. Вау! Блін, а вони ще й підсвічуються на міні-карті. Прикольненько ці кубики. Тут телепортів вже побільше буде. Раз, два, коротше, задовбаємося, ми їх всіх збираємо. Ось цей, напевно, активуємо зразу. Так, ще паралельно по дорозі подивимося, чи в нас десь тут є якісь жучки, а? Жучки, паучки. Ні, ніби нічого нема. Опа! Досягнення сюди, молодого. Чувак, та да, та куди ж? Ну то. <laughs> Чому вони всі тікають?
Another one, another one, another one.
І мені здається, там ще на кубіках десь зверху є телепорт, але як його активувати, я. Блін, як взагалі до них долетіти? А, так чекай. А я зможу в нього влетіти на. Ну дивіться, він відносно невисоко. А ну давай.
Yeah, boy.
Це що таке? Я в кубіку! Опа, слаймік. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, я хочу, щоб ти то його. Та давай! Ну йо, пересте. Пока. Він вижив! Охренеть! Ну і ладно. Як то кажеться, ну. Блін, це так тепер прикольно. А тут є десь телепорт, щоб я. Ой-ой-ой, вернись. Вау, я вже тут. Ні, тут немає ніякого телепорту, на жаль. Чи є? Так, стояти, а це що за булька? Ага. Опа! Знайшли халяву. І куди воно нас донесе? А, до гідрокула. Моя ціль це ось десь до тамтої башні долізти. А, навіть не до гідрокула, ну і ладно. Хопа-па-па-па. Це буде набагато легше, ніж мені здавалося. Та скільки вас тут багато, все, давайте. Я пішов. Доженете на поїзді. Опа. А це що за міні-бос? Ей! Ну ладно, спишу я. Так, телепортик, давайте активуємо його. Мені доволі цікаво, що там це відбуває. Що це таке? Блін, це така фігня, схожа, до речі, на слиз, який випадає з крабіків. Ну і там ще всякої морської фігні. Ладно, я ніяк не можу цією фігньою взаємодіяти, тому. Тому. Давайте подивимося на краєвид. Блін, звідти, ти, мені здається, було би краще. Кайф. І на цьому моменті підходить до кінця перша частина відеоролику. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Якщо під цим відео набереться сто лайків до суботи, в понеділок я випущу продовження. Величезна всім подяка, хто додивився до цього моменту. Знайте, ви найкращі. Також переходьте за посиланням в мій телеграм-канал, там я буду робити опитування, який відеоролик випускати далі. В свою чергу дякую вам всім за перегляд і до скорої зустрічі.